Анекдот про джина. Ішло три брата по пустелі, натрапили на лампу. Потерли її, звідти вилетів джин і каже: «У вас є по три бажання». Найстарший каже: «Я хочу собі дуже великий дім». Джин виконав. Середній каже: «Я хочу ще більший дім, ніж у мого брата». Джин виконав. А наймолодший каже: «Я хочу, щоб в мене права рука теліпалася». Джин виконав. Далі старший брат загадує друге бажання. Каже: «Хочу величезну купу грошей». Джин виконав. Середній каже: «Я хочу ще більшу купу грошей, ніж у мого брата». Джин виконав. А молодший каже: «Я хочу, щоб ліва рука теліпалася». Джин здивувався, але виконав. Далі загадують третє бажання. Старший каже: «Хочу найвродливішу жінку в світі». Джин виконав. Середній каже: «Хочу жінку ще вродливішу, ніж у мого брата». Джин виконав. А молодший каже: «Хочу, щоб моя ліва нога теліпалася». Джин ще більше здивувався, але виконав. Ну, старший і середній брати пішли в свої домівки щасливі, а молодший аж впав від своїх теліпань. Джин підходить та й питає: «А навіщо ти це загадав?» Той думає, думає і каже: «Трясця, дійсно фігню загадав».
Мужик доганяє автобус, автобус стоїть на зупинці, біжить, біжить, ще лишилося метрів 100, біжить по калюжах, все, весь затрасканий в болоті, прибігає двері, тьф, перед носом, автобус поїхав. Він такий сидить, дивиться, через 45 хвилин наступний, повертає голову, і коло нього стоїть така груба-груба баба. І він такий каже: "Боже, 45 минут на автобус чекати, ти з такою жопою ужасною здоровою стоїш". Вона така, трас його по морді. Він такий: "Боже, ще такі цицьки маленькі до тої сраки". Вона його бах другий раз його по морді. Він каже: "Слухай, ти що ти мене б'єш? Давай я тобі лучше розкажу рецепт, як зробити, щоб цицьки виросли". Ну що, серйозно? Та серйозно. І каже: "Ну як? Ну береш туалетну бумагу і треш між цицьками три рази в день". А вона каже: "І що, поможе?" Ну жопі ж помогло.
Гівень питає: "Гоги, а ты в театр был?" Тот говорит: "Нет". "Ты что, Гоги, ты на балет не был?" Тот: "Нет, на балет не был. А что такое балет?" Говорит, слушай, когда один такой мужчина лосины одел, такой весь бежит, бежит, женщина хватает, поднимает, нюхает, не мой женщина бросил. Бежит второй, женщина хватает, поднимает, нюхает, не мой женщина бросил. Третий женщина поднимает, нюхает, мой женщина. Влево бегит, негде ебать, вправо бегит, негде ебать. Стоит посередке, плачет, плачет, а все аплодируют, аплодируют, говорят: "Ебись, ебись, ебись", а он не может, он уже набегался. Іде поліцейський, дивиться, бабуля два мішка пре на плечах. І з одного мішка ляпс, пачка бабок випала. І підходить бабуля: "Що це таке?" Говорить: "Откуда гроші?" Бабуля каже: "Та ви розумієте, я живу, у мене огород закінчується, і там забор, а за забором поле для гольфа.
І грають оце в гольф, і дирка в мене в заборі, і ходять, ссють мені, падли, на клумбу, каже, ходять оце в дірку встави свій причандал і ссить, падла таке. Так я приловчилась його, це тільки вставив, хвать, кажу, або плати, або одірву. От, ну, платять оце, бач, гроші, а в другому мішку, каже, що. Так, ну не всі ж платять.